Добрий день! Тема нашого уроку Playtime. І ви дізнаєтесь сьогодні про вказівні займенники, а також питальне слово whose – чий? Та навчитесь відповідати на це питання. Пригадаємо, що таке вказівні займенники. Це слова, що вказують на предмет. Цей, той. Займенники this і these вказують на особу чи предмет, що знаходяться поруч. This використовується тільки для однини, these для множини. This is a – це щось одне. These are – це в множині. Займенники that – той і those – ті вказують на особу або предмет, що знаходяться далеко. That використовується для однини, those – для вказівки на множину. That is a – то, коли ми показуємо на щось в однині. Those are – то, коли показуємо на множину. Давайте поглянемо на малюнок та уявимо, що ці предмети знаходяться поруч. Ми можемо сказати, це кінь, це гелікоптер, це м'ячі, це літаки. This is a horse. This is a horse. Біля нас. Це кінь. This is a helicopter. Це гелікоптер біля нас. These are balls. These are balls. Це м'ячі. These are planes. These are planes. Це літаки. А тепер трохи потренуємося. Я вам дам трохи часу подумати і назвати, що ви бачите, перш ніж назву правильну відповідь. Вам потрібно сказати то в множині, то вантажівки. This is, these are – це коли щось поблизу. That is, those are – вдалині. Those are lorries. Those are lorries. Тепер вам потрібно сказати в однині. То комп'ютер.
That is a computer. That is a computer. Це то комп'ютер. Тепер потрібно сказати це ластик. Поблизу в однині. This is an eraser. This is an eraser. Фотоапарат там. То фотоапарат в однині. That is a camera. That is a camera. То фотоапарат. Це м'ячі. В множині поблизу. These are balls. These are balls. То сумка. В однині, вдалині. That is a bag. That is a bag. Це стільці в множині поблизу. These are chairs. These are chairs. То олівець. Один вдалині. That is a pencil. That is a pencil. Це повітряний змій поблизу. This is a kite. This is a kite. То книжка. That is a book. That is a book. То годинники. Those are watches. Those are watches. І останнє. Ручка поблизу. This is a pen. This is a pen. А тепер поглянемо на нове питальне слово Whose. Ось воно. Whose. Ми ставимо запитання, що починається з whose, коли хочемо дізнатися, кому належить що-небудь, якийсь предмет. Перекладається як чий, чия або чиє. Присвійний відмінок можна утворити додаванням апострофа та ще одного «s».
It's, називаємо ім'я, ставимо апостроф та S. Він, вона, воно і чиє воно. Наприклад, Whose is this jacket? Чия це куртка? It's Susie's. Пишемо ім'я Сюзі, ставимо апостроф та S. Вона, куртка, тобто Сюзіна, належить Сюзі. It's Susie's. Вона Сюзіна. У множині. Whose are those shoes? Shoes. У множині, тому ми використовуємо не is, а are. Those – це ті в множині, вдалині. Whose are those shoes? Чиє то взуття? They are Simon's. Воно Саймона. Simon, апостроф S. Чиє? Саймона. Whose is this? Чиє це? І називаєте, що саме ви хочете спитати. Наприклад, спідниця. Whose is this skirt? Чия це спідниця? It's Susie's. Він, вона, воно, Сюзіно. Спідниця Сюзіна. Whose are these shoes, наприклад? Чиї це черевики? They are Simon's. Вони Саймона. Вони належать Саймону. Simon, апостроф S. Whose is that jacket? Наприклад. Чия то куртка вдалині? It's Susie's. Susie, апостроф S. Куртка Сюзіна. Whose are those socks? Наприклад. Чиї то шкарпетки? They are, вони, Simon's. Simon, апостроф S. Вони Саймона. А тепер потренуємося на прикладах. Тут ви бачите імена дітей. Вам потрібно відповісти, що речі належать дітям. Звертайте увагу на число, однина чи множина. Наприклад, Whose is this t-shirt? Чия це футболка? Whose is this t-shirt? Вам потрібно сказати, що вона належить ким?
Футболка в однині. It is. It is Kim's. Kim апостроф S. It is Kim's. Вона належить Кіму. Кім. Whose are these socks? Чиї це шкарпетки? Whose are these socks? Вам потрібно сказати, що вони у множині належать Тоні. Починаємо з they are. They are Tony's. Вони належать Тоні. Наступне. Whose is that dress? Чия то сукня? Вам потрібно сказати, що вона належить Марії. It's Mary's. It's Mary's. Апостроф S. Whose are those trousers? Чиї то штани? Скажіть, вони належать Алексу. They are Alex's. Апостроф S. Вони йому належать. На сьогодні все. До побачення та до зустрічі на наступних уроках.